Будь ласка, презентація. Спробуємо. Буду прохати. А, все, працює. Отже, колеги, про ті проекти, про ті напрямки, які сьогодні вже напрацьовані. Нагадаю, що ми почали роботу над портфоліо проєктів відновлення Deep Blue Transition for Mykolaiv ще у двадцять другому році. У двадцять третьому і двадцять четвертому відбувалася активна частина розпрацювання п'яти базових напрямків, але загальне спрямування, основні завдання, які ми ставили в рамках реалізації цієї ініціативи, це все ж таки Миколаїв має стати динамічним економічним регіональним центром і будувати можливості для активного залучення людей і інвестицій, активно включати громадян, представників наукової спільноти, приватного бізнесу в відбудову економіки в форматі блакитної і зеленої, зеленого порядку денного. І підтримати місто Миколаїв як місто, яке є центром інновацій, досліджень і сталого, сталого розвитку економіки. Для цього були запроваджені п'ять ключових проєктів. Це план по відновленню і переосмисленню території навколо клубу юних моряків на Нижній набережній. Фактично це ключовий вотерфронт міста Миколаєва, який отримав від містян свою нову назву «Аквапорт Миколаїв». Наступний проєкт – це розпрацювання місії і концепції індустріального парку для міста Миколаєва як інструмента індустріального розвитку. Наступне – це концепція ревіталізації Миколаївського суднобудівного заводу. Ну, всі колеги присутні і колеги по той бік екрану добре знають, що це найстаріше миколаївське підприємство, яке, на жаль, вже фактично тридцять років є так званим браунфілдом в центрі міста Миколаєва. Якщо не вдаватися в деталі, бо в розпрацюванні деталі цих проєктів брали активну участь представники морського кластеру, також колеги присутні тут, ми розуміємо, наскільки так це рішення є важливим взагалі для розуміння майбутнього міста Миколаєва. Також четвертим проєктом в рамках цього напрямку це було підтримка трансформації малого та середнього бізнесу в напрямку блакитного та зеленого бізнесу, блакитної зеленої економіки і розбудова партнерства.
Сьогодні ми декілька разів згадували, наскільки важливо є розбудова екосистеми з одного боку, а також зовнішніх партнерств в е, інтересах е, розвитку міста, формування сприятливих умов, умов ведення бізнесу і, відповідно, залучення ресурсів та експертизи в е, відновлення та е, розвиток міста Миколаєва. Тому таке партнерство е, в форматі «Миколаїв – місто на хвилі» також стало частиною, стало частиною цього портфоліо з п'яти проєктів. На наступних слайдах буквально коротенько я покажу візуалізовано ці напрямки. Перше, це поки що єдина в Україні і перша база знань з блакитної та зеленої економіки на базі платформи Blue and Green, де в нас присутні не лише зараз більше сімсот актуальних матеріалів, які були підібрані спільно з колегами з Національної академії наук України, а також містить інструмент самооцінки для можливості підприємців, підприємств, кожної зацікавленої особи зрозуміти свої слабкі та сильні сторони в розумінні концепції блакитної економіки і також от відразу отримати не лише візуалізовану матрицю цих знань, а і рекомендації від платформи щодо ресурсів, на які варто звернути увагу. Три інфраструктурних проекти, про які я щойно згадував, це ревіталізація суднобудівного заводу, це територія Аквапорт Миколаїв і індустріальний парк. Суднобудівний завод. Ви розумієте, що е, сьогодні, і е, про це відбувалася ще раз дуже змістовна дискусія, перш за все ми е, почули це від представників саме е, суднобудівної галузі. Сьогодні економічно недоцільно е, будівництво великих суден і кораблів на цій території. Обробка одної тонни металопродукції в декілька разів перевищує можливості обробки відповідно металопродукції на інших промислових майданчиках, в тому числі на території міста Миколаєва. Ну, крім того, ви знаєте, що вже фактично повністю за ці роки зруйнована будь-яка транспортна інфраструктура, залізнична, інша. Тому е, треба було сформувати бачення цієї території, і це бачення було е, сформульовано. Е, частина території е, передбачена для подальшого використання як промислова для маломірного суднобудування, для е, забезпечення сервісів для маломірних суден, е, яхт, катерів. Е, відповідно, ця територія на правому березі річки Інгул. Е, інша територія запланована для е, офісної забудови, для розміщення технологічного парку, першого в місті Миколаєві, в безпосередній близькості до промислових майданчиків, для того, щоб була можливість Забезпечити прямий зв'язок між індустрією та тими стартапами, тими бізнесами, що будуть розпрацьовувати інновації і, відповідно, їх впровадження в, в живі промислові рішення. Ви бачите зараз певну візуалізацію цієї території, бо дуже важливим для нас було зберегти е, промислове, промислові надбання попередніх поколінь, тому е, планується е, певна музеєфікація е, території, з якої починався цей, е, це підприємство, збереження інфраструктури кранів. Е, ми вдячні нашим партнерам, е, італійському архітектурному бюро Van Works, які е, підключили власний багаторічний досвід, в тому числі ревіталізації промислових, суднобудівних і портових територій по всьому світу. І вони запропонували для нас в тому числі цікаві архітектурні рішення для е, цього е, проекту. Територія Аквапорт Миколаїв, е, Нижня набережна, правий, лівий берег е, річки Інгул, е, територія, де, як кажуть миколаївці, е, формується та зберігається е, Д Н К е, кожного мешканця нашого міста, де в, через школу юних моряків пройшли тисячі хлопців та дівчат декількох поколінь. Тому для нас дуже важливим було не лише переосмислити цю територію, а й зберегти ті смисли, які тут історично знаходяться. Тому три спортивних, взагалі три освітніх навчальних заклади на цій території продовжують існувати. Це і школа Олімпійського резерву, це і оновлений комплекс будівель школи юних моряків, і також це нова територія дитячої парусної школи разом з муніципальною маріною на правому березі річки Інгул. Як ви бачите, це продовження всієї берегової смуги з розміщенням маріни «Дикий сад» як спеціалізованої стоянки для малих катерів на традиційному місці, де сьогодні знаходиться лодочний кооператив. Тому от переосмислення цієї території, її бачення як не лише точки для концентрації спортивних та освітніх локацій для миколаївців, а і туристичної локації, місця відпочинку і місце тяжіння подальшого розвитку маломірного судноплавства, вітрильного спорту як знакових для міста Миколаєва. Ви бачите певні рішення, які були запропоновані нашими італійськими партнерами, об'ємні рішення нових будівель, про які ми також будемо говорити далі.
Ви бачите, яким чином пропонується візуалізувати ці речі. Таке майбутнє ми бачимо для цієї території в центрі міста Миколаєва. Індустріальний парк. Насправді ми з вами розуміємо, що розміщення нових промислових об'єктів є необхідним. Для міста Миколаєва, міста з тривалими багаторічними традиціями промисловості, відмовитись від цього не є можливим. Розуміємо, що є попит, в тому числі і у існуючих бізнесів, в розширенні і пошуку нових локацій. Тому з, спільно з колегами з Миколаївської міської ради, і тут сьогодні присутня пані Тетяна Шуліченко, керівник департаменту економічного розвитку, була виділена територія сто вісімдесят, майже сто вісімдесят гектарів для формування майбутнього індустріального парку. Ви бачите також певні об'ємні рішення з потенційними напрямками індустрії, які планується пропонувати тут для розміщення, починаючи з переробних об'єктів, переробної промисловості, логістичного хабу, бо південь України і Миколаївська область є традиційними логістичними центрами. Ми розуміємо, що до війни у нас були певні проблеми з концентрацією вантажів для подальшого перевезення в, через портові, портові об'єкти міста Миколаєва. Тому абсолютно логічним було пропозиція від представників індустрії включати на, в територію парка великий логістичний центр. Також тут передбачені локації для підприємств, пов'язаних з виробництвом будівельних матеріалів, підприємств електроніки, підприємств, пов'язаних також з сервісом для маломірного і в перспективі крупнотонажного суднобудування, якщо ми дивимося в стратегічне майбутнє. То таким чином сплановано сьогодні, такий генеральний план є для індустріального парку. Ви бачите також на цих слайдах візуалізовані проєктні рішення з зеленими зонами, з зонами, в тому числі водойми, відкритих водойм всередині цієї території, з розміщенням локацій для підприємств малого та середнього бізнесу, з максимальним використанням поверхонь для розміщення джерел альтернативної сонячної енергії для потреб індустріального парку. І зараз ця робота продовжується, про, про це трішечки, трішечки згодом. Наступний напрямок – це якраз і є комунікаційна платформа «Миколаїв місто на хвилі». І зараз ви бачите на екрані то, яким чином в рамках нашої ініціативи було візуалізовано бачення Миколаєва Центра блакитної економіки. Сьогодні ця айдентика вже є частиною впізнаваності міста Миколаєва. Також відбулася, і я бачу по обличчях присутніх, що більшість з вас були дотичні до подій, яка відбулася тридцять першого жовтня минулого року в виставковому центрі «Парковий» в місті Київ, де місто Миколаїв презентувало для майже ста шістдесяти міжнародних партнерів, представників міжнародних організацій, посольств, урядів інших держав власне бачення Миколаєва як міста на хвилі, наявну вже стратегію розвитку міста, майстер-план відновлення міста і, відповідно, філософію розбудови відновлення міста Миколаєва як центра блакитної економіки. Ця робота була продовжена завдяки подальшій співпраці з програмою розвитку ООН. Наступними кроками було активне просування розуміння блакитної економіки для молоді. Таким чином з'явилась перша стратегічна гра «Блакитна економіка» і, відповідно, вже сотні представників миколаївської молоді, школярів, студентів вже мають можливість в ігровій формі зрозуміти ключові принципи сталої економіки, зрозуміти виклики та можливості, які блакитна економіка несе для міста Миколаєва. Наступне було розробка, також фокус на роботу з наступними поколіннями, бо ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні будувати бачення для миколаївської молоді, можливості для них в морських бізнесах, щоб через певний час вони приймали рішення і йшли навчатися в морські виші, щоб для підприємств морської індустрії в Миколаєві завжди був фаховий, якщо ми можемо так сказати, людський професійний ресурс. І ми розуміємо, що, скажімо так, враховуючи ці перспективи, це, як кажуть, гра вдовгу. Тому фокусом роботи була активна робота з молоддю, і е, таким чином з'явився е, марафон «Вісім кроків е, назустріч блакитній економіці», е, і також е, Декілька сот е, молодих хлопців та дівчат з міста Миколаєва поринули в е, деталі блакитної економіки, захищали проекти, отримували підтримку. Частина цих проєктів переможці були також реалізовані завдяки цьому інструменту. Також була започаткована фактично вперше в Україні лабораторія блакитної економіки. Ми маємо сказати, що це фактично Make Lab, який сьогодні обладнаний сучасним обладнанням, таким як це обладнання для три де-друку, для опанування інструментів віртуальної реальності, для роботи з великими графічними об'єктами, фактично в натуральну величину, для організації онлайн-зустрічей, комунікацій і розбудови партнерств. І, відповідно, також сьогодні вже більше ста п'ятдесяти представників молоді міста Миколаєва познайомились з можливостями і інструментами, які сьогодні є доступні. Ми сподіваємося, що це також якісна професійна орієнтація щодо вибору, подальшому свідомому вибору морських професій. Ну і також розбудова, вже детальне розпрацювання проекту водного простору на, на локації Аквапорт Миколаїв. Це зараз ми з вами також побачимо, яким чином це було візуалізовано. Це ще раз про гру «Блакитна економіка». Це трішечки про ті ігрові сесії, які відбувалися на території шкіл та вишів в місті Миколаєві. Таким чином зараз виглядає концептуалізована і фактично вже рекомендовано для використання в школах міста Миколаєва програма «вісім кроків на шляху до блакитної економіки». Ви бачите переможців, які отримують від Миколаївського міського голови нагороди. Тобто це, ми сподіваємось, вже та малеча, ті молоді люди, які свідомо будуть працювати в, на підприємствах морської індустрії. От таким чином молодь Миколаєва знайомилась з інструментами Blue Economy Lab, який започаткований і про який ми щойно згадували. І ось е, таке бачення сьогодні запропоновано для е, нового громадського простору, е, де е, цей комплекс поєднує в себе нову будівлю е, школи юних моряків з сучасними лабораторіями для можливості опанування на сучасному рівні необхідних навичок в м, в, в напрямку морських професій. Ви бачите, яким чином вже це все детально вже сплановане і спроєктовано. Також є відповідна цінова вартісна оцінка. І сьогодні цей проєкт завдяки нашим колегам з Миколаївської міської ради вже розміщені на платформі DREAM для подальшого пошуку фінансування, для фізичного вже впровадження цього об'єкту, цього комплексу в реальність. Колеги, я намагався вкластися насправді в обмежений час. Я дякую за вашу увагу. А головне, я дякую всім залученим в розпрацювання цих проєктів, а це фактично більшість присутніх.